Давай будемо колбаску шукати. Молодець. А це що таке? Ні, це щось не то. А це що? Помідор.
Такий логопедичний квест студентки проводять для перших відвідувачів ресурсної кімнати. Серед них восьмирічний Нікіта.
Мені подобається, бо тут є багато розвивальних ігор. І ще тут є командна робота.
Ця ресурсна кімната має сенсорну та навчально-пізнавальну зони для емоційного, психологічного та фізичного розвитку дітей, розповідає одна з учасниць цього студентського проєкту Аліна Федоренко.
Перша зона – це сенсорний куточок. Тут розміщено дерево мрій, або ж як ми називаємо дерево бажань, де студенти або діти можуть поділитися власними враженнями, мріями, думками. Це світлова пісочниця, вона спеціальна для також налаштування на хороший настрій дитини. І, звичайно, це справляє таке музичкова стимуляція, відчуття, тактильність. Це дуже важливо.
У роботі з найменшими дітьми, додає, будуть використовувати сухий басейн з кульками.
Завдяки ньому дитина може відчути власне тіло, межі його. Це дуже важливо з самого дитинства, а також для емоційного розвантаження.
Проєкт «Ресурсна кімната. Простір можливостей» реалізовують троє студенток кафедри початкової освіти, розповідає завідувачка Тетяна Зорочкіна. Тут вони вдосконалюватимуть практичні навички.
Так як ми готуємо майбутніх фахівців, а саме логопедів, а також майбутніх асистентів вчителів, які саме будуть працювати з дітками з особливими освітніми потребами. Ось така виникла нагальна потреба в створенні цієї ресурсної кімнати.
Фінансово проєкт підтримала громадська організація «Слов'янський культурний центр Задзеркалля», розповідає її голова Олександр Кашлаков.
Це не грант, це саме фінансова підтримка на те, щоб молоді люди змогли свою мрію втілити в життя. Вона складає близько 80 тисяч.
За словами пана Олександра, учасники 4 місяці отримували й менторську підтримку.
Це онлайнова підтримка, потім підтримка на буткемпі, це навчальний табір такий, і проходять такий цикл швидкого проєктного менеджменту. І після цього ментор або менторка супроводжують команду впродовж 3 місяців, поки ця ідея втілюється в життя.
Анастасія Гуменна, Максим Шевченко, Суспільне, новини Черкаси.